І всім привіт, дорогі друзі, з вами я Луфі. І сьогодні я вам покажу, як додати друзів в ігрі FIFA Mobile. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а я починаю. Так, чекаємо, поки воно загрузить. Ну а ви за той час пишіть коментарі та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Так, ну що, ми зайшли в ігру. Тепер, тепер, от бачите, справа зверху там намальовані два чоловічка. Натискаємо на них, і нас перекидає на от таку сторінку. Бачите, тут намальований чоловічок, натискаємо і тепер натискаємо на лупу. Вводимо назву свого друга і знаходимо. Далі натискаємо "Додати друга" і все. Зараз я вам покажу, як це все має відбуватися. Представимо, що я вже знайшов, і тут, бачите, кнопка "Добавити друга". Натискаємо і все. Далі тут, бачите, пише "матч". І якщо друг буде в сіті, то буде світити ця кнопка синім кольором. І натискаємо, і таким образом ви можете грати зі своїм другом. Ну і є ще один спосіб, як можна додати свого друга. Натискаємо проти друзей, далі натискаємо того одного чоловічка. Так, і також на лупу. Все, і знову ми пишемо е, нік свого друга. Таким чином ви можете додати свого друга і грати разом. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалося відео, то чому би не поставити лайк, підписатися на канал, написати приємний коментарій та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був Луфі, всім удачі, всім пока!